Спікер «Любити». У Франківську мати загиблого воїна презентувала авторську поетичну збірку сина. Франківець Андрій Витвицький жив повноцінним життям, любив складати вірші та навчався в духовній семінарії.
І він римував з маленького. Він десь з 4-5 років вже собі складав такі невеличкі 4 строчки, ще такі віршики. І вже як він підріс, таки довше, вже вчився в семінарії. Я його попросила, кажу: синочку, записуй, записуй свої вірші. А він каже: мої вірші і мої пісні у мене в голові. І все, і я так собі, ну що, я ж не можу дитину заставити.
З грудня 2013 року Андрій вирушив на Майдан та брав активну участь у протистояннях. Згодом став керівником штурмового блоку «Черепахи» добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Та за декілька років боротьби за незалежність країни у 2018-му в промзоні міста Авдіївка Андрій Витвицький загинув від осколкових поранень. Після смерті бійця на позивний «Спікер» мати доклала чималих зусиль, щоб нині світ зміг побачити його авторську збірку.
По загибелі, коли я порядкувала всі його зошити, ті і семінарійні, і навчальні, ну бо то ж в кімнаті я так перекладала, то все порядкувала. Знайшла два зошита. Не знаю, чи є більше, бо поки що те, що я перевірила, там не було. Але знаю точно, що був один зошит формату А4, бо він з ним до мене підходив, коли одного разу показував мені вірша, зошит був формату А4. Може, ще знайду.
Книга вийшла друком цьогоріч. Ті, хто вже встиг з нею ознайомитися, кажуть, щоразу відкривають перед собою скриньку зі спогадами, у якій закладена любов та тонке сприйняття світу автора. Особливістю збірки є й те, що вона двомовна. Поезії можна читати українською та польською.
У його збірці прекрасно змальовано етюди природи, окремі вірші, вони схожі з японськими хоку. Андрій в ній справжній воїн, щирий, сильний, могутній, правдивий, який не шукає заміни словам, а говорить правду так, як воно є. Тут найсокровенніше, що було у серці людини, що він писав для себе, для рідних, для близьких.
Мати військовослужбовця Тетяна продовжує шукати віршовані рядки свого сина у соцмережах та спілкуючись із друзями. Книга, каже, є першою, втім не останньою. А ця збірка уже доступна до продажу. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.